Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно, то горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, постелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо для однієї білочці у праці та клопотах, а для іншої в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листочка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не ляка. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє. Їсти нема чого. Сидить вона, бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків. Постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти.
А якщо хочеш, то живи разом зі мною. Нам і місця, і горішків вистачить. Засоромлена білочка промовила: "Але ж я не заслужила такої доброти. Я ціле літо гуляла". "Нічого, — каже друга, — тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна". Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів. Тоді стали білочки жити разом.